Всім привіт! Сьогодні поділюся з вами рецептом смачнючих курячих крилець у соусі теріякі. Для приготування нам знадобиться курячі крильця шістсот грам, соус теріякі п'ятдесят мілілітрів, мед три столових ложки, кунжут дві-три чайні ложки, паприка пів чайної ложки, приправи до курки та перець також пів чайної ложки і два зубчика чеснику за бажанням. Сіль я не додаю, бо сам соус досить солоний. Спочатку обсмажуємо кунжут на сухій сковороді до золотистого кольору та відкладаємо його на тарілочці, він знадобиться нам аж в кінці. Ми беремо наші крильця, в мене вони помиті, також я обсушила їх рушником паперовим, щоб вони були сухі. Обсмажуємо їх на середньому вогні з усіх боків до красивої золотистої скоринки. Я обсмажую їх на сухій сковороді без масла та олії. Коли крильця підрумянилися, додаємо мед і карамелізуємо їх кілька хвилин. Додаємо наші спеції, соус теріякі та добре перемішуємо. І тушкуємо під закритою кришкою, допоки соус не загустіє. Не забуваємо періодично помішувати. Тим часом роздавлюємо наш чесничок та додаємо в наші крильця і через хвилинку виключаємо плиту, щоб наш чесничок зберігав свій аромат.
Крильця готові, ви тільки подивіться, які в нас вийшли гарні вони. Викладаємо крильця на тарілку, поливаємо нашим соусом і засипаємо підсмаженим кунжутом. Нехай смакує! А ви підписуйтесь на канал, ставте лайк і діліться в коментарях, чи любите ви курячі крильця.